Доброго дня, шановні колеги! Я рада вітати вас у нашій творчій світлиці, де народжується мистецтво. За давнім українським звичаєм саме у світлиці зустрічали дорогих гостей. Тож запрошую вас до себе на майстер-клас. Важливу роль у творчому розвитку особистості відіграє мистецтво. Його використання в процесі навчання створює можливості для гармонізації емоційних і логічних компонентів діяльності учнів, розвитку і реалізації їх творчого потенціалу. Вважаю, що на сьогодні актуальним у навчально-виховному процесі загальноосвітнього навчального закладу є пошуки оптимальних дієвих шляхів формування в учнів предметних мистецьких компетентностей, ціннісних орієнтацій засобами образотворчого мистецтва та сучасних педагогічних технологій. Тому намагаюся конструктивно поєднати традиційні методи та інноваційні технології навчання, які спрямовані на формування в учнів ціннісного ставлення до мистецтва. А саме інтерактивні технології, створення ситуації успіху, інформаційно-комунікаційні технології, особистісно зорієнтовані технології навчання, проектні та ігрові технології. Будь-який урок – це складне педагогічне явище, витвір вчителя, на якому учні демонструють свої знання, вміння та навички. Чи цікаво учням на уроці? Чи люблять вони вчитися? Адже не таємниця, що іноді діти йдуть на урок із задоволенням, а іноді без нього. Як зацікавити дітей? Як зробити урок сучасним? Як формувати мистецькі компетенції? Як відкрити нові можливості щодо особистісного розвитку учнів? І як застосувати здобуту інформацію у власному житті? На початку кожного уроку проводжу зі своїми учнями рефлексію. Тож давайте з вами зараз проведемо вправу знайомство. Ви назвете своє ім'я і одну якість, яка робить людину успішною. Наприклад, я Людмила і вважаю, що моя креативність робить мене успішною.
Я Аліна. Я працелюбна.
Я Ірина. Моя найсильніша риса – це доброта.
Я Олена, я емоційна.
Я Оксана, і творчість робить мене успішною.
Я Наталія. Я дуже відповідальна.
Успішна людина неможлива без творчості. До речі, ми багато говоримо про творчість, про творчу особистість, творчий процес. А що насправді криється за цим поняттям? Давайте спробуємо розібратись. У мене є серединка сонечка, а у вас є промінчики. Напишіть, що для вас є розуміння творчість. Для мене творчість – це самореалізація.
Креативність.
Фантазія.
Талант.
Майстерність.
Самовдосконалення.
Ось таке гарне сонечко творчості у нас з вами разом вийшло. Творчість і мистецтво – ці два поняття з'єднані між собою різними лініями. Від прекрасних робіт титанів епохи Відродження до майстерних витворів народних умільців. Віктор Гюго писав: мистецький витвір народжується на віки. На сучасному етапі актуальним є формування в учнів загальнокультурних та громадянських компетентностей, виховання ціннісного ставлення та національних звичаїв та традицій. Багато педагогів-практиків закладали духовну силу, гармонію та мудрість наших пращурів у свої творчі доробки. А зараз я хочу дізнатися, що ви знаєте про народне мистецтво. У мене в руках є чарівний горщик, а в ньому є цікаві запитання. Візьміть одне запитання і дайте на нього відповідь.
Про яку українську народну художницю Пабло Пікассо говорив: аби в нас була такого рівня майстерності художниця, ми б змусили заговорити про неї весь світ. Я вважаю, що це Катерина Білокур.
Український народ один з небагатьох досі дотримується цієї традиції. Яку назву має вид декоративно-ужиткового мистецтва, у творах якого за допомогою знаків, кольорової гами відображається культурна єдність різних регіонів України? Це мистецтво писанкарство.
Який виріб народного мистецтва використовувався майже у всіх обрядах українського народу? Це рушник.
Назвіть вид народного мистецтва, для якого характерний вирізаний орнамент з паперу.
Витинанка.
Яка давня культура мала найбільший вплив на орнаментальну мову українського декоративно-прикладного мистецтва? Ну, я вважаю, що це трипільська культура.
Молодці, мої шановні колеги, ви дуже багато знаєте про наше українське традиційне мистецтво. На уроках впроваджую дидактичні ігри, кросворди, в яких обов'язково є елементи пошуку. Так, при вивченні теми «Декоративна композиція» у 5 класі виконуємо витинанку. А для того, щоб познайомитися, з яким мистецтвом ми будемо працювати, використовуємо кросворд. Коли ми розгадали кросворд, діти бачать, що сьогодні ми знайомимося з витинанкою. Витинанка – це мистецтво вирізання ножицями з паперу орнаментованих та фігурних прикрас житла. Витинанками ще в давнину часто оздоблювали полички мисників, шаф, етажерок. А щоб дізнатися, хто буде героєм нашої витинанки, відгадайте, будь ласка, загадку. В мене довгий хоботок, з квіт збираю я пилок, ще яскраві крильця маю, безтурботно я літаю. Хто це?
Це метелик.
Це метелик. Сьогодні ми з вами будемо виготовляти витинанку метелика, а потім разом випустимо їх на квітучу галявину. Тож приступаємо до роботи. Нам сьогодні потрібно буде з вами аркуш кольорового паперу, ножиці, олівець. Але перед тим, як ми приступимо до роботи, я хочу сказати, що треба вміти користуватися ножицями. Ви вмієте користуватися ножицями?
Так.
Так. А яке саме головне правило?
Передавати ножиці, тримаючи їх за гострі кінці.
Так. Тому приступаємо до роботи. Для того, щоб виконати витинанку, нам потрібно скласти наш папір навпіл. Після того, як ми виконали першу вправу, ми продовжуємо далі промальовувати силует метелика. Так як ми склали симетрично, тому нам потрібно намалювати тільки одну частинку. Тому продовжуємо роботу. Ось так я зробила силует метелика. Тепер ми можемо домалювати йому ті місця, де будемо вирізати крильця. Ось і вийшов у нас такий дуже гарний метелик. Коли ми почнемо його прорізати, ми отримаємо повністю дві частинки.
Усміхнулось ясне сонечко, всі квіти на виду. Я глянула віконечко, метелики в саду. Весна Пахучим келихом збирає медоцвіт. І я лечу метелики,
А тепер до справи беруться ножиці. Ми майстерно вирізаємо силует метелика та прорізаємо на його крильцях візерунки.
метелики, метелики, улюбленці мої, злітайтеся, веселики, де спів і солов'ї, метелики, метелики, улюбленці мої, злітайтеся, веселики, де спів і солов'ї. Я граюся у скверику, танцюю досхочу, привабливим метеликом, як сонечко лечу. Трава шовкова стелиться, а квіти розсип'ють. Прийміть мене, метелики, також.
А тепер давайте розгорнемо і поглянемо, який красивий шедевр у нас вийшов. Молодці, дуже гарні метелики. Тепер вони будуть жити на нашій квітучій галявині.
Метелики, метелики, улюбленці мої, злітайтеся, веселики, де спів.
Чудове панно у нас з вами, шановні колеги, вийшло. Воно може прикрашати будь-який клас. Тож поаплодуємо самі собі. Під час вивчення у 5 класі теми традиції українського писанкарства пропоную учням прослухати вірш і дати відповідь на запитання, про який рукотворний виріб йдеться мова у вірші. Яєчко розмальоване барвисте, ним тішиться і старість, і дитя. Творіння людських рук, святе і чисте, маленький символ нашого життя. Дайте, будь ласка, відповідь на це запитання. Який це виріб мистецтва?
Це писанка.
Так, правильно. А зараз я пропоную вам пограти в гру. У цих квадратиках зашифровані слова, які стосуються мистецтва писанкарства. Знайдіть їх, будь ласка, і назвіть, що саме є традиційно для цього виду мистецтва.
Писанка.
Сонце.
Паска.
Хрест.
Крапанка.
Так, молодці! Писанкарство надзвичайно цікавий і водночас, мабуть, один із недостатньо вивчених видів народних художніх ремесел. Важко знайти, що такий вид мистецтва, в якому так яскраво відображаються всі сторони життя народу – історія, звичаї, вірування. Тож сьогодні ми з вами познайомимося з цим видом мистецтва. Сьогодні для виконання нашої творчої роботи нам знадобиться писачок, який складається з дерев'яної ручечки та металевого стержня, яким пишуть писанки, олівець для того, щоб нанести орнамент на яйце. Також нам потрібна буде свічка, також заготовлене заздалегідь уже видуте яйце, Бджолиний віск для того, щоб прописувати місця, де буде залишатися один колір. Також анілінова фарба, якою ми будемо фарбувати наші писанки. Тож першим етапом нашої роботи нам потрібно прописати орнамент нашої писанки олівцем. Приступаємо до роботи.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала я сама.
Ось такий орнамент у мене вийшов олівцем.
Змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків.
Перш ніж ви будете створювати орнамент, я вам пропоную поглянути, які писанки уже створили мої учні. Такі чудові і різнокольорові, де поєдналося і вірування, і людська чистота. Але в давнину говорили, коли писали писанки, то писали їх мовчки, задумуючи тільки свою долю. Я думаю, що найпростіше і найшвидше буде вибрати самий простий орнамент, щоб ми могли швиденько створити саме свій творчий виріб.
На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу.
Після того, як ми з вами створили орнамент, до діла береться писачок. Нам потрібно нагріти писачок, набрати в нього віск і прописати воском ті місця, де залишиться білий колір.
А для мами і для тата я ще краще напишу. На Великдень писанку
Наносимо віск рівненько, щоб ваші лінії вийшли не зовсім кривими.
На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую.
Ось така чарівна писанка вийшла в мене. Я пропоную вам розглянути, які ще можна писати писанки дуже складні. Ось такі писанки створюють мої учні. А ось такі писанки створили сьогодні мої колеги. Я вам дуже вдячна за плідну працю. Тож поаплодуйте собі, будь ласка, тому що ви потрудилися на славу.
Метод проектування допомагає учневі бути не пасивним отримувачем готових знань, а суб'єктом навчання, який активно включається у спільну діяльність, відчуває себе рівноправним учасником діалогу, співтворцем. Вивчаючи на уроках образотворчого мистецтва розпис предметів побуту, діти створили мистецький проект, який назвали «Рукотвори народних майстрів». Вони зібрали інформацію про наших українських художників, художників, які проживають на території Васильківщини. Це митці, які займалися гончарними виробами. Це Михайло Іванович Денисенко, Леся Денисенко-Єременко та молода талановита художниця Зоя Притко. Всі вони внесли вагомий внесок у розвиток гончарного мистецтва на нашій Васильківській землі. Художня кераміка чи не єдиний вид мистецтва, що поєднав у собі чотири стихії – вогонь, воду, землю і повітря. Адже гончарні вироби творяться із глини, розведеної водою, сушать на сонці і опалюють в печі. Спокон віків розмальовані керамічні горшики, посуд, домашнє начиння вважалося ознакою достатку господарям. Наші учні дослідили, що в основу орнаменту васильківської кераміки лежать прості природні мотиви. Це квіти, які ми сьогодні будемо з вами писати на наших тарілках. А зараз я пропоную вам перенестися на квітучу галявину і серед розмаїття квіток вибрати собі такий образ, який відповідає вашому характеру. Уявіть собі, що ви квітка, яка росте в полі. Тож який образ, шановні мої колеги, ви собі уявили?
Волошка, вона блакитна, як чисте небо над головами.
Мак яскравий, незабутній.
Ну, а я ромашку, тому що вона ніжна, тендітна, вона мені подобається.
А тепер ми перенесемо свої уявлення на орнамент нашої тарілки. Він буде чудовий і створений з тих квітів, які ви побажаєте самі. А для того, щоб почати створювати орнамент, ми повинні нанести олівцем свої перші частинки, для того, щоб наші квіти симетрично розмістилися в орнаменті.
Ми з вами можемо одночасно малювати зразу двома кольорами. Тому у мене зараз на тарілці два кольори – білий і синій. Я набираю пензликом так фарбу, щоб вона у мене набиралась на один край біла, а на другий синя. І потім вибираю, що мені потрібно. Синій край і біла серединка. Тому так і буду малювати на своєму виробу. Так же само можна промалювати листочки. Беремо зелену та жовту фарбу, розводимо її на тарілочці, набираємо з різних боків і прописуємо край зеленим, а серединку жовтим. Ось так, синій, а білий у нас посередині.
Ага, і отак.
І ми кісточкою вводимо так, щоб... Ось такий виріб може прикрашати ваші оселі. Я вам дякую за плідну працю, тому ви сьогодні понесете з мого майстер-класу додому новенький виріб. Значну увагу приділяю мотивації навчальної діяльності своїх учнів, що стимулює процеси навчання, допомагає створювати у учнів спрямованість на навчальну роботу. Основним мотиваційним аспектом є пізнавальний інтерес, проблемність і практична значущість. При вивченні теми «Лялька уособлення людини» використовую гру «Аукціон». У моїй чарівній скринці знаходиться мистецький виріб. Я даю вам установку, а ви повинні відгадати, що це. Всі вважають це оберегом. Я буду відповідати тільки так чи ні.
Рушник?
Ні.
Писанка?
Ні.
Даю далі запитання. У старовину мами часто виготовляли це для своїх маленьких діток?
Це іграшка.
Так.
Глиняна.
Ні.
Дерев'яна.
Ні. Цей виріб зроблений із тканини.
Фартушок.
Ні.
Лялька.
Так, це лялька-мотанка, яку сьогодні ми з вами будемо виготовляти. Ось така чарівна лялька з'явиться сьогодні у нас із вами. Чому вона називається мотанка? Скажіть мені, будь ласка.
Бо її мотають.
Бо її мотають. Ляльки-мотанку в старовину взагалі не використовували для цього голки, а створювали просто мотаючи тканину. Для того, щоб зробити нашу ляльку-мотанку, не потрібно бігти до крамниці за тканиною, тому що ми можемо знайти вдома все, що нам потрібно. Різні клаптики, лоскутки, які можна використати у своєму виробі. Для того, щоб виготовити тулуб ляльки-мотанки, ми візьмемо ось такий прямокутник білої тканини. Нам потрібно буде змотати трубочку, а для того, щоб в нас з'явилася голова, ми замотаємо туди самий звичайний горіх. Тому приступаємо до роботи, створюємо тулуб для нашої ляльки.
Посерединке, да?
Ну. Ось так ми будемо мати голівку нашої ляльки. Для того, щоб це закріпити, треба взяти нитки і перемотати ось в цьому місці. А для того, щоб не було видно місце згинання нашої тканини, ми використаємо ось такий маленький клаптик тканини, з якої сформуємо рівну голівку для нашої ляльки. І знову перемотаємо це. Для того, щоб сформувати руки для нашої ляльки-мотанки, ми візьмемо ось такий прямокутничок тканини любого кольору, яку ви хочете бачити сорочечку своєї ляльки, і теж сформуємо трубочку і зафіксуємо з двох сторін нитками. Коли ви вже сформували ручки нашої ляльки, ми їх вставимо ось сюди між тканинкою, рівно порівняємо їх і ось тут в цьому місці зафіксуємо нитками. Так тулуб нашої ляльки буде готовий. Потім ми будемо одягати на неї одежинку.
Ми візьмемо стрічку і створимо її ось таку святкову рубашечку, перекладаючи стрічку хрест-нахрест, а потім можна просто зафіксувати. Ось так і ниточками зав'язати.
Тільки спереду, да?
Ось така рубашечка буде у нашої ляльки. За давнім звичаєм лялька як оберіг не мала мати обличчя. Тому на обличчі ми зараз створимо що?
Хрест.
Хрест. А навіщо?
Щоб він оберігав.
Так, щоб коли ми подаруємо нашу ляльку дитині, він її завжди оберігав. Тому ми візьмемо ось таку стрічечку і створимо на обличці, обмотуючи хрест-нахрест, ось, скручуємо ось так і робимо її ще добавку і маніжку.
Ні, так можеш.
Все. Для того, щоб наш виріб був закінчений, нам потрібно буде обрати будь-яку тканину для спіднички, яка буде для нашої ляльки, та хустинку. Тому зараз ви оберете тканину і креативно попрацюєте, щоб ваша лялька була закінченим виробом. Ось такі гарні іграшки, які називаються лялька-мотанка, можуть прикрасити життя ваших дітей.
В своїй діяльності використовую тестові технології, оскільки саме така форма проведення поточного і тематичного контролю дає можливість швидко і об'єктивно перевірити знання учнів та скоригувати, а усвідомлення школярем, що їх обов'язково оцінюватимуть на уроці, стимулюватиме їх до самостійної роботи. Тому пропоную ось таку форму своїх відеотестів. Назвіть види декоративно-ужиткового мистецтва. Діти дають відповіді, називаючи, якщо назвали всі правильно, отримують 3 бали. Виберіть правильну відповідь, яка українська художниця зображена на фото. Або ж продовжіть речення, діти продовжують, тести оцінюються або перевіряються один одним. Наближається до кінця час нашої творчості. Дякую вам за плідну роботу і сподіваюся, що образотворче мистецтво допоможе вам розбудити в дітях ту божественну іскру творчості, яка закладена в них від природи. А вам бажаю завжди робити правильний вибір, знаходити правильну відповідь, дивувати оточуючих своїми здібностями. А про мою творчу плідну працю ви можете знайти інформацію на моєму сайті.
Україна, Україна, благословенна Богом земля, Україна, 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 благословенна Богом земля, Україна. Край наш осяяний сонцем, край наш зелені ліси, край наш омріяний Богом, край наш щасливий для всіх, край наш осяяний сонцем, край наш зелені ліси, край наш омріяний Богом, край наш щасливий для всіх. Україна, Україна, благословенна Богом земля, Україна.